Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть: Путін все, хоча по факту йому там намалювали вісімдесят вісім відсотків голосів. Президентом він не буде до інавгурації багато часу, а план Патрушева по захопленню влади запущено. Путін або зізнається, піде сам, або буде вбитий. Сім генералів на стороні Патрушева, за ними армія та всі силові структури. У Путіна не залишилося вибору. Про це вибори – це фарса. Реальний президент зараз Патрушев. Сам же російський диктатор Володимир Путін під час прес-конференції у неділю сімнадцятого березня почав молоти відверту дурню, заявивши, що Р Ф може в якийсь момент створити санітарну зону на прикордонних територіях України. Не виключаю, що, маючи на увазі трагічні події, що відбуваються, ми будемо змушені в якийсь момент створити санітарну зону на територіях, підпорядкованих Києву, створити зону безпеки, подолати яку буде досить складно тими засобами поразки, які використовує противник, заявив Путін. За його словами, всім правоохоронним органам буде давно вказівки виявляти всіх, хто зі зброєю воює проти Росії. Також Путін сказав, що представників російського добровольчого корпусу нібито як м'ясо кидають на м'ясні штурми на держкордон. Він порівняв Ер Де Ка з армією Власова і заявив, що з півтори тисячі добровольців нібито втрати приблизно вісімсот осіб. Російський диктатор сказав, що в Росії немає смертної кари, але ми будемо до зрадників ставитися як у зоні бойових дій. Окрім того, Путін заявив, що Росія за мирні переговори, але тільки якщо не через те, що супротивника патрони закінчуються. Як повідомлялося, російські добровольці контролюють селища Горьковська і Білгородської області. Таку заяву оприлюднив Легіон Свободи Росії. Селища Горьковська і Білгородської області під контролем російських визвольних сил. Відмінна спільна робота Роси і ічкерійської добровольцями. Йдеться у повідомленні. Увечері Сибірський батальйон повідомив, що російські повстанці підняли свій прапор у селищі Козинка Білгородської області. Наразі Кремлю гостро необхідно, щоб Трамп утримував Америку від надання допомоги Україні як мінімум до кінця літа поточного року, пише журналіст Іван Яковина. Дуже серйозна сутичка політична зараз триває у Вашингтоні за саме виділення грошей на військову допомогу Україні. І, на мій погляд, там усе зводиться до того, що Дональд Трамп і Володимир Путін уклали угоду, згідно з якою Путін допомагає Трампу стати президентом, а Трамп в обмін на те, що Трамп допомагає Путіну домогтися успіхів в українській війні. І зараз я хочу пояснити, чому для Путіна так важливо послабити Україну саме зараз, чому він так сильно тисне на Трампа, щоб Трамп своєю чергою натиснув на спікера Джонсона, щоб спікер Джонсон не ухвалював законопроєкту про виділення допомоги Україні. Чому для Путіна такий вирішальний ключовий момент настає? Ну, дивіться, по-перше, мені здається, у нього там є своя стратегія, по-друге, ще й грошей у Путіна з кожним днем усе менше і менше. Після виборів президента С Ш А, коли або Трамп переможе на цих виборах, або коли він підсумків не визнає і в Америці почнеться хаос, Путін збирається в цей самий момент почати велике воєнне вторгнення з країн Балтії.
Причому вони почати він збирається з Литви. Звичайно, у мене немає секретного доступу до секретної інформації російського генштабу, але у мене є очі, вуха. Я, знаєте, бачу і чую, що підготовка до цього вторгнення йде. Але з одним важливим застереженням: почати це вторгнення без розгрому української армії наступного літа не вийде. Тому для Володимира Путіна гостро необхідно, щоб Трамп утримував Америку від надання допомоги Україні як мінімум до кінця літа поточного року. У літню кампанію Путін збирається вирішити всі свої основні завдання на українському фронті, убезпечити російські позиції в Україні, розбити українську армію, якщо вийде, і вже потім перенести фокус своєї уваги на країни Балтії. Підготовка інфраструктури для нападу на Латвію, Литву, Естонію вже зараз йде повним ходом. Ми це бачимо просто з відкритих новин. Спеціально для вирішення цього завдання в Росії відроджено як зомбі з мертвих Ленінградський військовий округ, який буде саме націлений на країни Балтії. Міністр закордонних справ Росії Лавров оголосив про перекидання на північний захід Росії додаткових армійських з'єднань. Він сказав, що це у відповідь на розширення НАТО в частині Фінляндії та Швеції. Але насправді, я думаю, це виключно для захоплення балтійських країн. Зараз триває будівництво на базі сімдесят шостої дивізії В Д В у Псковській області, недалеко від кордону з Фінляндією. Там інфраструктура поліпшується, оновлюється для прийому нових військ. Лукашенко підписав закон про переведення всього державного управління Білорусі на режим воєнного часу, тобто збирається керувати своєю країною у режимі війни. Журналіст Foreign Policy уже дуже авторитетно написав, що Росія направила тактичні ядерні ракети в Білорусь на відстані буквально лічених десятків кілометрів від кордонів країни НАТО. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.